У мене, будете сміятися, але в мене знову про Євангелію від Івана доповідь. Тому що серед перших читачів Євангелія від Івана було багато таких, хто жив на руїнах. Деякі навіть у прямому, буквальному сенсі, і багато хто в метафоричному. Ця Євангелія була написана у так званий міжвоєнний період. У 70-му році нашої ери закінчилась юдейська війна, Єрусалим було взято в облогу і повністю зруйновано. Згорів храм, було вбито десятки, може навіть сотні тисяч повстанців. Євреї втратили можливість поклонятися Богу у тій формі, яку він сам вимагав у законі. Були також остаточно зруйновані надії на незалежність або хоча б на якусь національну автономію. Це була катастрофа, наслідки якої відчуваються навіть у наші часи, через 2000 років. Ми не знаємо точно, коли Іван написав свою Євангелію, може у 80-х, може у 90-х роках першого століття. Але відомо, що ще за життя його перших читачів у наступному поколінні почалося так зване повстання <clears throat> Бар-Кохби. Повстанці намагались відвоювати Єрусалим. На деякий час вони змогли захопити контроль над цими руїнами, але після цього потерпіли ще гіршу поразку. Після цього Єрусалим, або те, що від нього залишилось, було ще раз зруйновано. Потім на цих руїнах збудували нове місто з новою назвою і повністю новим планом забудови. Після цього місто було ще кілька разів зруйновано і перебудовано. Те, що сьогодні показують туристам екскурсоводи, це навіть важко назвати руїнами біблійного Єрусалиму, це скоріше руїни від руїн того, що повстало на ще давніших руїнах. Отже, Іван живе у світі, де язичська ідеологія офіційно перемогла. Його родичі і друзі все ще в шоці від подій 70-го року, але він бачить, що для Ізраїля це ще не остання поразка. Він бачить нове покоління євреїв у діаспорі, і він бачить, як підростають ті, хто стане джерелом натхнення для повстання Бар-Кохби. Він живе між першою і другою поразками. І він вміє спостерігати. Він бачить причину поразки і минулої, і майбутньої. До речі, як це стало можливо? Чому така маленька країна, як Юдея, почала війну проти колосальної імперії, яка мала величезну професійну армію і майже необмежені ресурси? Що саме підштовхнуло повстанців на це колективне самогубство? Яка була в них мотивація?
Мотивація в них була релігійна. Вони розпочали повстання, тому що вірили, що Бог їм допоможе. У цьому їх переконали пророки. Йосип Флавій та інші очевидці цих подій пишуть, що перед війною в Юдеї було дуже багато пророків, які нібито від імені Бога обіцяли перемогу. Люди слухали цю маячню цілими днями і роками і поступово втрачали здібність відрізняти реальність від ілюзій. Якщо б я був психіатром, я б обов'язково почав досліджувати вплив російського телебачення на виникнення і розвиток різних душевних хворіб. Я не є спеціалістом, але в мене таке враження, що та картина світу, яку формує у своїх адептів російське телебачення, провокує і стимулює не психоз у буквальному, медичному сенсі цього слова, тому що одна з головних ознак психозу – нездатність сприймати реальність. Але я не психіатр, я біблеїст, тому буду шукати відповідь на інше питання. Наприклад, як сьогоднішні події допомагають нам розуміти Біблію? Або навпаки, як Біблія допомагає нам розуміти те, що відбувається в нашому житті тут і зараз. Ми бачимо, що релігія може приводити до масового самогубства, може руйнувати в людях усі залишки самостійного критичного мислення. Отже, після 70-го року пророки в юдаїзмі фактично зникли. Але це не завадило повстанцям нового покоління повторити помилку попередніх зелотів. Вони знову повстали, тому що були впевнені, що цього разу Бог точно вже буде на їх стороні. Головними ідеологами тепер були книжники, вчені, які тлумачили Старий Завіт. Вони стали джерелом натхнення для нової війни. Один з них, наприклад, рабин Аківа, офіційно оголосив Бар-Кохбу месією. Однак це не допомогло повстанцям. Результат цієї війни був таким самим – повна поразка і знищення того, що ще можна було знищити. Книжники мали величезний авторитет, люди їм повірили, і та довіра принесла їм смерть. Коли ми читаємо синоптичні Євангелії Матвія, Марка і Луку, то знаходимо там багато попереджень, багато полеміки стосовно пророків. Стережіться фальшивих пророків, каже Ісус. А в Євангелії від Івана таких попереджень немає, тому що проблеми пророків уже не існує. Але книжники і фарисеї залишаються. І проти них Іван попереджає дуже часто.
Отже, розпочнемо з тих часів, коли Єрусалимський храм ще не перетворився на руїни, але Ісус вже знав, що саме так буде. У Євангелії від Івана ми читаємо, як на Пасху він прийшов в Єрусалим і розігнав усіх, хто там торгував у храмі. У Єрусалимі було багато паломників, які прийшли поклонитись Богу і принести йому жертву, але в той день для більшості з них жертви були скасовані. Це був такий пророчий знак. Ісус показував їм, що скоро храм більше не буде виконувати свою функцію. А потім він каже: зруйнуйте цей храм, і за 3 дні я поставлю його. Отже, питання таке: яким чином Ісус зміг розігнати торговців? Їх було багато, і там була озброєна охорона. Охоронців теж було багато, а Ісус був один. Навіть зброї не мав. Як може одна людина таке зробити? Очевидно, що всі ці торговці і охоронці були налякані, дуже налякані. Учні Ісуса потім згадали слова з одного з псалмів: «Ревність додому Твого з'їдає мене». У грецькій мові Іван використовує слово «зелос» – ревність, ярість, яка з'їдає, тобто повністю поглинає, повністю охоплює людину. Ярість, яка має майже надприродний вимір. Не дивно, що десятки і сотні людей налякались. Тисячі залишились без жертв, без своєї пасхальної жертви, але ніхто не міг їм допомогти. Ревність – це атрибут самого Бога. Після виходу євреїв з Єгипту Бог дає їм закон і навчає їх, розказує, що йому подобається, а що ні, що він любить, а що ненавидить, і які будуть наслідки, якщо робити те, що він ненавидить. Він каже: бо я Господь, Бог твій, Бог ревнивий, на івриті Ель Кана, що караю беззаконня батьків на дітях до третього і четвертого покоління тих, хто ненавидять мене, і творю милосердя до тисячного покоління тим, хто люблять мене і бережуть заповіді мої. Це в перекладі Хоменка. А слово «ревнивий» у цьому контексті пасує як еквівалент, але недосконало. Тому що це слово більше асоціюється з ревнощами, якоюсь мелодрамою. А ревність Бога – це теж його готовність досягати своїх цілей такими способами, які людей можуть лякати.
У пророцьких книгах багато сказано про те, що Ізраїль буде зруйновано, а потім відновлено. У цьому руйнуванні можна побачити Божу лють, ярість, ревність. Він не буде ділити свою славу з ідолами. Але й у відновленні Ізраїлю теж можна буде побачити цей атрибут Бога. Бог завзято знищував тих, хто порушив завіт, але так само завзято він являє свою милість тим, хто залишається вірним завіту. І ось серед усіх цих обіцянок руїни у пророка Ісаї, є пророцтво стосовно дитини, яка народиться і принесе народам мир. Цей уривок, тобто його початок, дуже багато цитують під час різдвяних свят. У презентації Романа Павловича він був, Бонхьофер його цитував. Але якщо дочитати його до кінця, то залишається якесь дивне враження. Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. Без кінця буде множитися панування та мир на троні Давида і у царстві його, щоб поставити міцно його, і щоб підперти його правосуддям та правдою відтепер і аж навіки. Ревність Господа Саваота це зробить. Ревність – це один з атрибутів Бога, який веде історію Ізраїля і всього людства до її кульмінації. Через народження Ісуса Бог змінює історію і змінює також, і Він також змінює через свою ревність. Ревність – це риса характеру, яка була присутня у багатьох біблійних персонажів, руками котрих Бог здійснює свій задум, виконує свою волю. А, наприклад, коли в Ізраїлі починається масове відступництво, ревність Пінхаса, онука Арона, рятує народ. Ми читаємо у книзі «Числа»: «Аж прийшов один із Ізраїлевих синів та й привів до братів своїх мідіанітянку на очах Мойсея і на очах усієї громади Ізраїлевих синів. А вони плакали при вході скинії заповіту». І можна розуміти, чому вони плачуть, тому що у них на очах, можна сказати, витерли ноги авторитету Мойсея і закона. Гине те, що вони любили і шанували. Ось вони сидять і плачуть, але Є люди, які кажуть, бо плач нікому ще не дав свободи. І побачив це Пінхас, син Еліазара, сина священника Арона, і встав він спосеред громади, і взяв списа в свою руку. І ввійшов він за Ізраїлевим мужем до середини мешкання, та й пробив їх обох, ізраїльтянина та ту жінку, аж через її черево. І була стримана поразка Ізраїлевих синів. І промовив Господь до Мойсея, говорячи: Пінхас, син Елеазара, сина священника Арона, відвернув мою лють. Це те ж саме слово, ревність. Відвернув мою лють від Ізраїлевих синів, коли він запалився горливістю, це те ж саме слово, ревністю моєю серед них. Я не вигубив Ізраїлевих синів у своєї ревності. Тобто ми бачимо, що лють Пінхаса рятує народ від люті Господа. І можна багато, дуже багато знайти таких прикладів, якщо хтось має час і бажання, може сам дослідити. У Старому Завіті є дуже багато персонажів, які мають цю рису характеру. Ревність, ярість, лють. Давид вбиває Голіафа, тому що відчував саме це. Один з дуже таких цікавих персонажів це Єгу, котрий знищує династію Ахава. І є такий цікавий епізод, коли він їде на своїй колесниці, зустрічає Єгонадава, Рехавового сина, і каже: «Іди ж зо мною і приглянися до моєї, у перекладі Огієнка, запопадливості для Господа». Але запопадливість, ну, це ретельність, дбайливість. А насправді це переклад того самого єврейського слова. І побачиш кіна, побачиш мою ревність для Господа. І ця ревність знищує усю династію Ахава. І можна далі продовжувати, але часу майже не залишилось. Отже, переходимо к Новому Завіту. Коли ми розглядаємо дії Ісуса в такому контексті, то ми бачимо, що Він має цю спільну рису зі старозавітними персонажами, через яких Бог звільняв Ізраїль. Отже, коли Іван пише, що Ісуса з'їдала ревність, він має на увазі оцю властивість характеру.
Іван використовує грецьке слово «зелос». Це єдиний приклад, коли це слово трапляється в усіх чотирьох євангеліях. Усі євангелісти знають, що з цим словом треба бути обережним, тому що зелос, ревність – це була ознака революціонерів, повстанців. Вони так і називались – зелоти, зелотіс, на івриті, звісно, кнаїм. На перший погляд може здаватися, що зелос Ісуса і зелос оцих фанатиків – це абсолютно різні явища, просто випадково вони називаються одним словом. Але якщо дослідити спільності і розбіжності, то можна зробити деякі дуже цікаві спостереження. Апостол Павло пише про це у своєму листі до римлян. Цей лист було написано приблизно за 10-9 років до початку Юдейської війни. Павло бачив, як зелотські ідеї стають все більш популярними у суспільстві, а він знає, що країна котиться у прірву, і ось що він пише про своїх співвітчизників. «Бо я свідчу їм, що вони мають ревність про Бога, але не за розумом. Вони, бо не розуміючи праведності Божої і силкуючись поставити власну праведність, не покорились праведності Божій». Або у перекладі Турконяка: вони мають Божу ревність, але не розумну. Отже, ці юдеї мають ревність у багатьох аспектах, як у Ісуса. Вони теж готові страждати, жертвувати, виконувати Божу волю будь-якою ціною. Божа ревність – це коли увесь гнів, уся лють на ворогів тільки підсилюють загальний драйв, рішучість йти до кінця, без компромісів. Павло знає, тому що сам був таким. Для мене це було дуже неочікуване відкриття, те, що юдейські зелоти мали щось спільне з Ісусом. Але насправді, якщо придивитись, Іван розвиває цю тему протягом усієї своєї Євангелії. Ісус діє як ідеальний, досконалий зелот. Він чищує храм, як Макавей. Оце справжня ханука. Він жертвує власним життям заради Божої волі. Він відкинутий елітою, цими опортуністами, яких зелоти теж зневажали і зненавиділи. Усе те, на що сподівались юдейські революціонери, досягає повноти в Ісусі. Головне, чим він відрізняється від зелотів, він знає Божу волю, а вони не знають. Не знають, хоча впевнені, що вона їм відкрита.
І ця особливість мені здається цікавою, тому що ось в цьому році, а хтось може вже протягом останніх 9 років, багато з нас відкривають у себе цю ревність, або, як часто її називають у сучасному контексті, пасіонарність, бажання звільнити свою країну від ворогів, помститися їм, відмовитись від багатьох речей заради перемоги. Когось це підштовхує піти в армію, когось волонтерити. Навіть серед тих, хто виїхав за кордон, теж є такі, що люто донатять і допомагають за кордону. Це теж зелос, справжній зелос. Цей зелос впливає на наші відносини з іншими людьми, впливає на нашу теологію. Наприклад, людина, яка ще рік тому скаржилась на книгу Ісуса Навіна. Як міг Бог наказати знищити цілий народ, навіть кілька народів хананеян? Тепер він не має проблем з ідеєю знищення цілого народу. Тепер в нього інша проблема – як міг Бог так довго цих хананеян терпіти? Чому він чекав роками, навіть століттями? Зелос – це нові інтереси, нові знайомі. Довоєнне життя сприймається як щось несерйозне, нудне, інфантильне. Коли людина відкриває в себе зелос, це трохи нагадує, якщо можна використати таку метафору, трохи нагадує пубертатний період. З'являються нові, дуже сильні бажання. Людина навіть не знає, що з ними робити. Бурхливі емоції, які важко контролювати, навіть з точки зору фізіології. Зелос – це ще й наявність в організмі гормонів стресу, які підсилюють і багато в чому ускладняють життя. Коли спілкуєшся з людьми, які не розділяють цей зелос, то часто буває таке відчуття, що спілкуєшся з дітьми. Їхнє бачення світу таке просте, таке наївне. У Європі це відчувається доволі часто, коли кажуть, але ж треба домовлятися з росіянами, потрібні переговори, насильство ніколи не вирішує жодних проблем. Колега мій вже своїм досвідом ділився про спілкування з деякими іншими колегами. Отже, тут ми розуміємо, яка колосальна ментальна прірва між нами. І деякі з нас теж такими були до війни, але вже не будемо. Зелос, якщо він є, він змінює нас назавжди. Повернутися до того, що було до війни, вже неможливо. Після війни буде щось інше, сподіваюсь, що краще. Тому що Божа воля, щоб нашим драйвом була радість, а не гнів і ярість.
Сподіваюся, що ми до цього дійдемо, але повернутися до того дитинства вже неможливо. Отже, якщо ви відчуваєте в себе зелос, то ваша відповідальність перед Богом шукати мудрість. Бо ревність без мудрості робить людину зелотом. Отже, ми бачимо Ісуса, якого поглинає зелос, і бачимо зелотів, яких теж поглинає зелос, ревність. Але Ісус знає Божу волю, а вони не знають. А ми десь посередині, між Ісусом і зелотами. Ніхто нас не має такої мудрості, як у Ісуса, але ніхто з нас, сподіваюсь, і теж не прямує до власної загибелі під впливом фальшивих пророків. І знову колега мій вже ділився своїми ідеями щодо деградації РПЦ та інших релігійних структур. Отже, тут нема що повторювати. Якщо ми шукаємо мудрість, якщо ми просимо її у Бога, то можна очікувати, що згодом можна буде в нашому житті спостерігати рух у правильному напрямку, що ми будемо становитися більше як Ісус. Якщо ми не шукаємо мудрості, то будемо рухатись в іншому напрямку. І тоді наш зелос, він буде уводити нас усе далі і далі від Бога, а ми самі будемо думати, що виконуємо Його волю. Отже, зелос – це реальність і це велика відповідальність, але Бог нам допомагає. Дякую вам за увагу.